Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні на ринку у нас розпочалась невелика корекція, тому є що оглянути. Можемо провести аналітику і переглянути, що в нас відбувається на ринку, що також очікувати далі. Біткоін у нас торгується вже нижче 105 тисяч доларів, альткоїни також показали невелику корекцію. Сьогодні проведемо аналітику, переглянемо біткоін, альткоїни, і також я поділюсь думками, що в нас відбувається на ринку, як я бачу ситуацію і які очікування далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого і важливого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу в закритий клуб 120 доларів, доступ назавжди. Всі посилання необхідні є в описі під відео. Давайте розпочнемо з криптовалюти біткоін. Як бачимо, я виділив ось таку зону. Це зона орієнтовно 112 тисяч доларів, 100 тисяч доларів. Як ми бачимо, також присутній сигнал на корекцію по біткоїну на тижневому таймфреймі, що є досить сильним сигналом. І також в нас ось тут був ще один сигнал на корекцію, тобто були два сигнали на корекцію, але він зник і відповідно присутній у нас один сигнал на корекцію. Як ми і казали в наших минулих відео, що скоріш за все з даних цінових діапазонів нас буде очікувати зупинка, боковик та невелика корекція. Невелика корекція в діапазоні 110-100 тисяч доларів. І ми бачимо зараз, що в принципі дана корекція в нас вже поступово відбувається, ринок охолоджується і відповідно після цієї корекції я очікую продовження зростання. Я очікую, що в цій зоні біткоін у нас буде консолідуватись, після чого біткоін проб'є відповідно наші ось ці минулі АТХ, закріпиться вище, це в нас діапазон 110 тисяч доларів, і буде рухатись до своїх середньострокових цілей 140-150 тисяч доларів. Поки що, я думаю, що ми можемо очікувати корекцію до діапазону 100, 99, 98 тисяч доларів. Також давайте ситуацію по біткоїну переглянемо на одноденному таймфреймі, щоб бачити ситуацію локально, тому що, в принципі, події, які на ринку відбуваються, вони локальні. Якщо дивитися ситуацію середньостроково, то ми знаходимося в зростанні. В зростанні і рухаємось до наших цілей 140-150 тисяч доларів. По одноденному таймфрейму ми бачимо, що у нас біткоін пройшов до наших сильних зон спротиву. Тут у нас були сигнали на корекцію, які також зникли. Але, як я і казав у минулих відео, що, скоріш за все, вже з даних цінових діапазонів нас буде очікувати корекція до таких сильних зон підтримки, це 94,
1 2396 тисяч доларів. Така сильна зона, з якої ми можемо розвернутися. Але я думаю, що в принципі до 94-96 тисяч доларів ми коригуватись не будемо. Є у нас сильні зони підтримки на цінових діапазонах 99-100 тисяч доларів, з яких ми можемо розвернутись і продовжити наше зростання. Також бачимо, що індекс RSI вже досить довго перебував в верхній зоні, це зона перекупленості на одноденному таймфреймі, тому потрібно нам також охолодження. Ми бачимо, що корекція по індексу RSI у нас відбувається, ми вже пройшли до середини каналу, можемо опуститись відповідно до 100 тисяч доларів. Індекс RSI опуститься до нижніх відміток нашого каналу і відповідно вже з новими силами продовжимо зростання і рух до наших цілей 140-150 тисяч доларів. Ось така ситуація по біткоїну та ось такі події очікую на найближчий період. Тобто корекцію максимум до 100, 99-98 тисяч доларів, розворот і зростання до 140-150 тисяч доларів. А зараз давайте перейдемо до альткоїнів, переглянемо альткоїни, переглянемо біткоін-домінацію, монету ефір і відповідно поділюсь думками, що можна очікувати по альткоїнам. Тому що біткоін коригується і відповідно альткоїни також можуть опуститись, тому давайте будемо переглядати це все детальніше. Давайте переглянемо спочатку біткоін-домінацію, яка на сьогодні 64%. Ми бачимо, що у нас тут були сигнали на корекцію, сигнали на зростання. Біткоін-домінація у нас відновлюється. Також ми бачимо, що ми перебували в зоні перекупленості, відбулося у нас доволі таке сильне імпульсне зниження по біткоін-домінації. І відповідно зараз у нас відбувається відновлення. Поки біткоін коригується до 100 тисяч доларів, до 99 тисяч доларів, на цьому фоні, відповідно, я думаю, що біткоін буде все-таки трошки сильнішим. Хоча я не очікую, що альткоїни будуть дуже вже сильно знижуватись. Тому, відповідно, є очікування, що біткоін-домінація може прийти до наших минулих АТХ, це у нас 65%. Також ось тут з'явиться сигнал на корекцію і, відповідно, біткоін-домінація також розпочне своє зниження. І, відповідно, в цей період біткоін також вже може розвернутися з діапазону 100 тисяч доларів і рухатись до своїх середньострокових цілей. Якщо говорити про альткоін сезон, я очікую, що коли біткоін прийде вище 125 тисяч доларів, у нас розпочнеться міні-альткоін сезон, розпочнеться сильний перелив ліквідності з біткоїна в альткоїна, і біткоін-домінація тоді в нас буде також активно знижуватись.
Також давайте переглянемо тижневий таймфрейм по біткоін домінації. Ми бачимо, що ми вже довгий період часу перебуваємо в такій сильній зоні, яку ми поки що не пробили і вище не закріпились. Тому я думаю, що коли біткоін в нас розвернеться з відміток 100 тисяч доларів, розпочне свій рух до 140, своє зростання до 140-150 тисяч доларів. І відповідно, коли біткоін перетне таку відмітку, як 120-125 тисяч доларів, у нас розпочнеться перелив ліквідності в альткоїна. Біткоін домінація тоді на тижневому таймфреймі може знизитись до 57-55%. Відповідно, на цьому фоні в нас відбудеться хороший міні-альткоін сезон. Далі я очікую, що біткоін перейде до своїх середньострокових цілей 140-150 тисяч доларів, з яких в нас відповідно відбудеться корекція до 100 тисяч доларів, можливо навіть і нижче. І на цьому фоні також альткоїни досить сильно знизяться. Відповідно, домінація з 57-55% може повернутися до діапазону, наприклад, 68-69%. Буде знаходитись на своїх історичних, вже можна сказати, вершинах і розпочне вона своє зниження вже під кінець 2025 року, коли в нас буде розпочинатись основний альткоін сезон, який в нас відбувається в бичому ринку, і відбувається він в кінці бичого ринку, коли біткоін вже буде 180-200 тисяч доларів. Також давайте переглянемо капіталізацію альткоїнів, не враховуючи біткоін і ефір. Це Total 3. Ми бачимо, що капіталізація альткоїнів в нас зараз перебуває в сильній зоні спротиву. Це наші минулі історичні максимуми в минулому циклі. І також це наші максимуми, які в нас були в 2024 році. Відповідно, очікування по капіталізації також наступні. Коли біткоін перетне 120-125 тисяч доларів в своїй ціні, в нас розпочнеться прилив вже ліквідності в альткоїна. На цьому фоні я очікую, що дані сильні зони ми проб'ємо, ми поки що тут консолідуємось, накопичуємось, також дані історичні максимуми ми проб'ємо і закріпимось вище. І відповідно нам буде вже відкритий діапазон зростання. Там вже потрібно буде дивитися ситуацію по факту, тому що це нові максимуми, яких в історії, в принципі, ще не було. Але як ви знаєте, що капіталізація у нас велика, коштів в ринку є багато, і відповідно це все також буде переливатись в альткоїни, тому хорошого зростання очікуємо як і в міні-альткоін сезон, так і в основний альткоін сезон. Тому ось такі очікування по ринку.
І також до всієї картини можемо переглянути ще графік ефір по відношенню до біткоїна, переглянути ситуацію в минулому циклі, це в нас 20-21 рік, яка в нас ситуація відбувалась тоді. Ми бачимо, що ефір по відношенню до біткоїна знизився до наших історичних лоїв. Ось тут в нас було відповідно дно по відношенню ефіра до біткоїна, і вже в цих цінових діапазонах ефір по відношенню до біткоїна почав зростати набагато швидше. Довгий період часу ефір зростав, в принципі, не дуже сильно, це були такі хвиля зростання корекція, хвиля зростання корекція, хвиля зростання корекція. І відповідно основний ріст ми побачили вже в основний альткоін сезон, коли в нас відбувалось просто ось таке досить сильне та імпульсне зростання. Давайте переглянемо ситуацію, яка в нас на сьогодні. Ми бачимо, що ми пройшли також в цю нашу зону, яка була дном у минулому циклі, тому, відповідно, я вважаю, що і на сьогодні це також є дно. Ми бачимо, що ми відштовхнулись з даних цінових діапазонів і показали відновлення ефіра до біткоїна. Тому очікую, що ситуація буде подібна. Поки що ми будемо поступово рухатись в цьому висхідному тренді в напрямку зростання. І вже основний ріст ми, звичайно, що побачимо в кінці 2025 року, це може бути листопад, грудень, а можливо ситуація і перенесеться на січень 2026 року. Тому очікуємо, що зараз ми будемо поступово в такому висхідному напрямку рухатись. Може бути також ось такий імпульсний ріст, можуть бути імпульсні зростання, це в нас і, скоріш за все, буде відбуватись в міні-альткоін сезон. Тому поки що очікуємо боковичок і, відповідно, якогось імпульсного росту, який в нас відбудеться в міні-альткоін сезон. А міні-альткоін сезон ми очікуємо на кінець другого кварталу 2025 року, тому що потрібно дати імпульсний ріст, потрібно дати зростання. Далі літо буде знаходитись в корекції і, відповідно, відновлення росту вже також почнеться під кінець 2025 року. Це жовтень, листопад та грудень. Ось такі очікування по ринку.